Ром, по-перше, твоя думка з приводу сьогоднішньої гри. Непоганий суперник, непогана гра, але все ж таки твій коментар.
Перших 15 хвилин трохи важкувато було, тому що, напевно, все-таки перша гра, не зовсім оптимальний склад. Оптимальний склад в якому плані? Були і нові гравці, і суперник діяв в цікавому такому стилі. А потім ми зібрались, зрозуміли, як протидіяти їхній атаці. Краще почали грати на м'ячі, я вважаю, повинні були вигравати цю гру, але для першої гри навіть дуже непогано.
Що можеш сказати з приводу того, що практично тиждень ми вже працюємо, з приводу навантажень, що змінилося за ось цей період часу, коли в команду повернувся Віктор Скрипник?
Ну, це мій перший досвід роботи з цим тренером. Адаптації як такої нам не потрібно, все дуже цікаво, тренування цікаві, скажімо так, навантаження такі дозовані, щоб ми втягнулись, напевно, тому всім дуже приємно працювати, все подобається.
Що можеш сказати з приводу взагалі умов на зборах? Словенія – це знайоме для нас місце, і Рогашка Слатіна також.
Так, були минулого року тут, умови для зборів хороші. Правда, погода трохи жаркувата. Декілька днів було по 33-34. Оце один такий мінус. А все супер, все подобається.